Всім доброго дня! У нас нове надходження. Комплект два в одному, е, акумуляторна ланцюгова пилка та е, секатор садовий. Йде він в пластиковому кейсі. Розповідаю по комплектації, що до вас приїде. Сам мануал, сама пилка ланцюгова, секатор, два акумулятори, зарядний пристрій, шина шестидюймова п'ятнадцять сантиметрів, е, зірочка присутня. Е, До шини ланцюг теж шестидюймовий п'ятнадцять сантиметрів. До секатора йде точилка, ключі та масленка. Та е, викрутка для затяжки ланцюга. Так, зібрали пилку. Ось так вона виглядає та зібраному стані. Шина шестидюймова п'ятнадцять сантиметрів. Показую, як вона працює. Дуже якісно, захист тут, захист тут, повністю прорезинена рукоять. Ось так вона виглядає. З одним, з другим акумулятором. Далі по секатору. Секатор виглядає ось так. Показую, як його запускати. Включили. Два рази нажали на пусковий гачок. Все. Запустився. Це максимальна ширина різу. Є ще мінімальна. Просто придержуємо пусковий гачок. Все. Вертаємо так же само, придержуємо. Все. Так, дивіться, ще в подарунок іде додаткова шина на чотири дюйма та додатковий ланцюг теж на чотири. Плюс ще один зарядний пристрій теж на запас. Це все в подарунок іде. Тобто ланцюг, шина та зарядний пристрій.